Якщо вам необхідно завантажити фото вашої домашньої роботи у Google Classroom, то для цього необхідно виконати такі дії. Для початку, як завжди, ми шукаємо серед додатків Google Class. Заходимо до свого аккаунту, обираємо відповідний клас і у розділі «Завдання» маємо усі запропоновані. Тож, у цьому році завдання ще не були завантажені, тож скористаємося минулорічними. До прикладу, останнім уроком у нас була математика двадцять шостого травня. І ви захотіли прикріпити фото своєї домашньої або класної роботи сюди. Тож ми заходимо у цей урок. Переглянути завдання. Перед вами з'явиться коментар, якщо він тут буде, і відеозапис. Для того, щоб додати вашу роботу, вгорі справа ви бачите «Додати» або «Створити». Натискаєте. І вам пропонують завантажити або за допомогою Google диску, посиланням або файлом. Зрозуміло, що будь-яким шляхом може потрапити фото до вашого ноутбука чи комп'ютера, але, скоріш за все, цей файл у вас вже знаходиться на вашому пристрої. Тож натискаємо «Файл» і обираємо той файл, який ви приготували для завантаження. Ну, наприклад, ось це моя фото моєї роботи. Завантажуємо. Ви бачите, ось іде процес завантаження. Якщо вам необхідно додати іще якусь сторінку, ви можете іще додати. Зараз вам пропонують перевернути зображення, якщо це буде необхідно. І у кінці ми натискаємо «Здати». Тільки після того, як завантаження відбудеться, у вас уже не буде тут «Здати», а буде «Скасувати надсилання», якщо ви не те відправили, то тільки у такому випадку я отримаю вашу роботу. Якщо ви не натиснули «Здати», робота не буде відображена у мене, тому тут, будь ласка, перевіряйте. Якщо ви бажаєте написати якийсь коментар до своєї роботи, будь ласка, ви теж можете це зробити.